Обстріл цього району розпочався вночі близько 3-ї години. Поцілили у будівлю Херсонського обласного кардіологічного центру. Снаряд пробив стіну стаціонарного відділення. Тепер між третім і четвертим поверхом діра. Уламками і вибуховою хвилею пошкодило котельню, перебило газову трубу, розказує завгосп Сергій Сасунович.
Был сильный взрыв. До этого было еще два взрыва, которые были рядом. Я был на третьем этаже, спустился в подвал. И тут прозвучал взрыв, который почувствовали, что это по зданию, потому что она уже затрусилась. Где-то спустя там 10-15 минут мы пошли это дело проверять, потому что выключился котел, перестала подача газа быть. И мы уже поняли, что, наверное, перебило трубу. Пошли мы перекрыли газ, чтобы не было беды, ни пожара, ничего. А потом опять начались прилеты, мы спустились в подвал.
Від другого влучання, яке було на сусідній вулиці, уламками побило вікна і посікло стіну з південної сторони будівлі. Кардіологічний центр під обстріл російських військових потрапляє вчетверте. Перший був 30 грудня, передостанній – 3 тижні тому, розказує директор закладу Олег Мазуряк.
Зараз будемо опять це все збирати, будемо забивати вікна, герметизацію якусь робити. Саме складне, що немає вишки в місті Херсоні своєї. Треба аж з Миколаєва, щоб цю вишку прислали, щоб можна було розібрати, що там з газом. Газ ми в ГРП виключили. Газовщики кажуть, буде ця вишка, тоді щось зможемо конкретно допомогти зробити.
Попри обстріли, кардіологічний центр продовжує приймати пацієнтів. На денному стаціонарі 5 хворих, працює 3-4 лікаря.
Лікувальний процес іде. Як спасати людей треба якось. Якщо і ми покинемо вже, то буде. На сьогоднішній день кардіологічний прийом ведеться у нас і, наскільки я знаю, в лікарні імені Карабелеша. Більш кардіологи в державних закладах ніде прийому не ведуть. Їх просто немає.
На Херсонщині, за словами керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, зруйновано 26 лікарень і частково пошкоджено 93. Російські військові б'ють цілеспрямовано, подекуди по кілька разів. Обстрілюють щоденно як об'єкти інфраструктури, так і житлові будинки. За минулу добу на деокуповану територію випустили більше 320 снарядів.
За минулу добу російська армія обстріляла Херсонщину, територію звільненої Херсонщини 54 рази. З них 5 по Херсону.
Поранення зазнали двоє людей через російську агресію та один загинув.
Постійно під обстрілами житлові будинки, які вздовж річки, обстрілюють з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків.
Серед іншого слід відзначити і скидання вогів з дронів російськими окупантами на цивільних на Херсонщині. Ворог це робить через те, що розуміє, що над позиціями він одразу отримує відповідь, тому він вдається до звичайного тероризму фактично щодо місцевого цивільного населення, і він є навмисним. Проте ситуація залишається контрольованою з боку Збройних сил України. Працює артилерія 24/7, працює розвідка. Тактична група «Грім» продовжує наносити вогневе ураження російським окупантам для того, щоб знизити темпи їхньої роботи бойової на лівому березі. Ця робота триває постійно.
Сьогодні по обіді російські військові обстріляли Берислав. Загиблих та поранених немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Поцілили в адміністративну будівлю, житловий будинок, краєзнавчий музей та редакцію газети. Також під обстрілами був парк і церква. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.